Карпатська літня школа з біохімії сьогодні вперше стартувала на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. 25 найкращих студентів, аспірантів та молодих вчених з усіх областей України зібралися в Івано-Франківську, аби поділитися досвідом та почерпнути нові знання з біохімії.
Першу карпатську літню школу з біохімії дослідження вільнорадикальних процесів у живих організмах організував колектив кафедри біохімії та біотехнології Інституту природничих наук Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника під егідою Українського біохімічного товариства. Відкриття школи відбулося за участю ректора Прикарпатського університету професора Ігоря Цепенди.
Це наступний крок, який ректорат спільно з кафедрою біохімії і біотехнології робить в плані зміцнення і розширення діяльності Прикарпатської наукової школи професора Лищука, яка стосується біохімії, біотехнологій.
Організаторам першої літньої школи вдалося зібрати найкращих молодих людей, студентів з усієї України. Цього року школа присвячена проблемам вивчення вільнорадикальних процесів в живих організмах, що є основним напрямком діяльності колективу кафедри біохімії та біотехнології Прикарпатського університету впродовж останніх 15 років. Основним доповідачем та лектором став професор Володимир Лущак, праці якого вивчають не лише в Україні, а й за кордоном.
Проблеми, якими ми будемо займатися, досвід сфери, яким будемо ділитися, пов'язано з обміном так званих вільних радикалів. Це невеличкі частинки, які всі знають, що вони шкідливо діють на організми, і добре відомо, що вони задіяні у ряді хвороб, при старінні вони мають, до старіння мають відношення до ряду хвороб, але вони теж можуть виконувати корисні функції. І наша мета – поділитися з слухачами школи можливістю, тими підходами, які в нас є, для того, щоб не тільки вивчати негативну дію цих шкідливих частинок, але і розуміти, яким чином організм може від них захищатися.
Ірина працює у відділі молекулярно-генетичних досліджень. На літню школу приїхала аж з Києва.
Я сподіваюся, що на базі даної школи буде можливість здобути нові знання, завести нові цікаві знайомства і для майбутньої співпраці. І от роботи професора Лущака вже нам відомі, ми з ними знайомі, використовували їх в написанні своїх наукових робіт, і я думаю, що нам буде чого повчитися. Старше покоління, їхній досвід, він не має ціни, а нам ми ще мусимо сотні пробірок перебити, щоб принаймні половину з цього зрозуміти, що вони вже опублікували.
Серед всіх учасників був представник і Прикарпатського національного університету. Аспірант Ігор Юркевич на літній школі з біохімії не просто як учень. Він проведе ряд практичних занять.
Я буду вести практичні курси, які будуть саме в групі дрозофіли. Я буду задіяний в навчанні студентів і, ну, всіх, хто приїхав на школу, аспірантів в тому числі, По дослідженню активності основних антиоксидантних ферментів і пов'язаних з ними показників. Для себе я, напевно, хочу отримати більше досвіду в навчанні фахівців, які от до нас звернулися з такою метою. Так як я працюю із студентами, маю деякий досвід навчання студентів, я можу його передати і іншим людям, які теж ну, вже є аспірантами, і тобто їм буде, я думаю, я надіюся, що їм буде дуже цікаво.
Програма школи передбачає проведення лекцій, дискусій та практичну роботу в лабораторіях. Цього року вестимуть курси викладачі кафедри біохімії Прикарпатського університету. Проте організатори переконані, що зовсім скоро літня школа вийде на міжнародний рівень. Тетяна Русиняк, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.